Так, ребятки. Ой, находочка. Перша. Приїхав я до корчми. Лажу вже, думав, ну, ми тут били вже. Короче, находили монетки. Штук тридцять монет підняли ми. Ну, більше тридцяти монет тут підняли колись. Тільки починав. Дві копейки Олександра. Олександра Первого. Першого. Год. тысяча восемьсот. Короче, тысяча восемьсот двенадцатый год. Две копеечки. Що, шукаємо дальше? Так, ребята, ще одна находочка. Це вроде бы от керосинки крутилка. Зубчастый гурт. Там ще надпись. Короче, дома приїду, помию. Шукаємо далі.
Так, ребята, до мене присоединився Макс.
<laughs> Дружбан. Напарник по копу. Так. Дивимося, викопали монетку. Наверно, советы. Ого, та не, Макс. Какашка. Окислилась. Окислилась. Ну, трошки похоже, але... Короче, можна попробовать почистить.
Бились. Да. Що, ребята, переїхали ми з поля трошки сюди в берег, тут така річушка була. Село там далі. Покопаємо.
Так, ребята, следующая находочка.
Давайте, вставайте.
Латуння, латунна бряжечка. Правда, без хвостика. Нічого. Хорош, шукаємо далі.
Так, следующая находочка, гільза. У нас гості. <laughs> Настен, привіт. Сэм, да?
Да, Сэм.
Сэм. Сейчас буде нам шукати золото. О, все.
Побіг, побіг, да. А, ребята, следующая находочка.
Шукаємо далі.
Ходячка. Блин, десять копійок. Де? тысяча девятьсот девяносто другого года. Фокусом, блин, а, есть. Все, шукаємо далі.
Ну.
Короче, ще з цієї ямки тієї самої. Ще десять копійок. Убитіше, але год молодше дев'яносто шостого года. Не видно, правда, тут. Таке, ребята, ще одна пряжечка.
Шукаємо далі.
Ціла. Що, копаємо далі.
Так, ребята.
З такої ямки випало п'ять копеечек до реформених сорок шостого года. Хорошо, шукаємо далі.
Так.
З цієї ямки випала у нас <laughs> скіфська. <laughs> Не, ребята, алюмінієве щось. Совєти. О. Хорошо. Так, ребята, у нас вже темніє.
Шукаємо далі.
З тієї ямки випала трьоха, мабуть, після реформина. Але вже вдома помию, до тер-тер, не знаю, года не видно. Короче, дома покажу, так, ребята. Ого. Викопали ще ходячку одну. двадцять п'ять копійок. Фокусируйся. Ніфіга не фокусируйся. Короче, дві тисячі одинадцятого года. Все, будемо закруглятися. Вже доходимо додому. О. Там вже йдемо, короче, де починали. Ну що, прийду додому, покажу, викопали ще.
Ребята, все.
Йома, що воно так відбуває? Якусь штуку.
Попробую так на фоні. Ну.
То ли кришка. Короче, дома покажу.
Ребята, ми вже вдома. Підведемо підсумки нашого сьогоднішнього копа. Так. Я там не буду показувати гільзи, там всякий шмурдяк, таке, що більше вже що, що вважаю знахідками. Значить, дві пряжечки. Одна ну, ця, мідна або бронзова. Не знаю, друга така цікава пряжка. Це, ну, не чорний метал і, не знаю, не мідь, така темно-зелена патіна. У мене така пуговичка там десь в відео є, типа до монгольська, ну не знаю. Не буду нічого казати теж. Так, ну, алюмінієва Щось совєтське. Ушко тут одломано. Можливо, якийсь ремішок було, або десь кріпилось до чогось. Так, крутілка от керосинки, правда, там дві чи три буковки просматрюються, все остальне стерто, ну і тут одломано. О, ну і по монетках. Значить, вбив патіну я. Дві копійки Олександра Першого. тисяча вісімсот дванадцятий рік. Така монетка. Вазеліном скрив. Для сохрана. Так. Значить, пришлось хімією травить, потому що, ну, одмить ніяк не получалось. Ну і це були три копійки тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. С С С Р. Не знаю, може, якщо в діалізі ще, може, це вже не хімія навіть не бере, монету вбиває, а окисли залишаються. Так. Далі, ну, в Совєті взагалі сохран такий якийсь, хоч і до реформи, не знаю. Чимось треба буде так. три копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. М, Значить, п'ять копійок тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Так. Ну і <laughs> в мене повторилась історія, знайшов дві ходячки по десять копійок. Одна опять десь пропала. Ну, залишились дві монетки ходячки, це десять копійок дев'яносто другого року, тисяча дев'ятсот. І двадцять п'ять копійок дві тисячі одинадцятого року. Я говорю, там гільз штук сім, мабуть, там всяких трубочок алюмінієвих, мідних накопали. Ну, багато там пів пакета мусору. Сокиру викопали цілу. От, і, значить, що саме головне, ребята, не буду утверждать заранее. Ця штука, це, мабуть, серебро. <laughs> Короче, надо робити, конечно, ще якісь експерименти над нею, не знаю, там якось <laughs> чимось там травлять, щоб узнати. Но якщо брати народним методом, кажуть, що серебро пише по бумазі. Дивіться. Ну, блін, от близько, да? Тобто, ну є. <laughs> О, ручна робота. Значить, рисуночок такий. І тут от ініціали. Ну, не знаю, або так, G N, або з якої сторони на нього дивиться, ай ді, типу. О.
Тобто, не знаю, що це було. Може зажигав? Та ні. <laughs> Ну, не знаю. Значить, якщо хтось знає, підказуйте. Виставлю ще на форум Віоліті определение предметов. Ну, короче, ребята, если це серебро, то це перше серебро в мене. <laughs> Позитивні емоції. Класно. Такий видався денек хороший. О. Ну що, <laughs> на цій оптимістичній ноті буду з вами прощатися. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Мирного неба над головою, удачі всім. Щасливо!